Ірина Клевер, практикуючий таролог, езотерик. Причина жорстоких обстрілів України ворогом та як довго це буде тривати?
Так, чому він зараз? Бо він сам в глибокій депресії. Карта депресії. Ось вона. Він сам в депресії. І він хоче показати, що він ого-го може. Середня карта – це він хоче показати. А п'ятірка чаш – це глибока депресія. Тобто це, знаєте як, головне показати, як тебе сприймуть. А щоб показати, треба щось робити, щоб лякались люди. Отого вони і обстрілюють зараз. А чи буде воно тривати? Ну, вічно, понятно, що не буде, так? А як довго воно ще буде тривати? Зараз подивлюсь. Ну, тут невтішний прогноз, бо воно ще буде до кінця місяця таке. Буде до кінця місяця. А потім вони щось готують таке, щоб вколоть. Ото, що зараз виникає, то розогрів. Я вибачаю, що я так кажу, я кажу язиком карт. Да? Це, знаєте, як йде зараз на виснаження, але чого? Щоб не показати свого переляку, а вони дуже перелякані. П'ятірка чаш, це їм дуже погано.
Чи буде реакція світової спільноти та чи зможуть вони зупинити жахливі трагедії?
Занепокоєння буде. Ну, вони вічне занепокоєння це, да? І співчуття, а реакції не буде. Ось реакція. Ось її нема. Нема реакції. На них розраховувати не треба.
Чи затвердить список цілей України по Росії, в якому планує завдавати ударів ракетами?
Угу. Він буде, але він буде негласний. Буде дозвіл. Ну, понятно? Оце гласний, оце не гласний. Буде.
Чи буде помста України за жорстокі обстріли?
Буде, і вони навіть не уявляють, яка. Мені хочеться сказати, все тільки починається, бо карта тривалого часу. Помста буде. І вона буде довго. Це не буде раз, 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 раз. Ну, одинакі якісь, да? Вона буде, тобто зараз початок, і вона буде нарощувати свої об'єми. І буде тривати довго. А от що саме за помста, тут семірка чаші, тому я вважаю, що не треба її розкривати, бо тут щось таке цікаве.
Які загрози чекають Україну у вересні? До чого варто готуватися?
Спочатку по подіях.
Ну, по подіях це треба триматися, бо воно ще буде. Бо ті події, які зараз виникають, у них цей місяць прямо от, ну, напружений. Да? Напружений в плані чого? В планах. Вони запланували. Тобто події, оце, що робиться, воно і буде робитися. Нам треба просто пережити це. Так, чи будуть великі загрози для людей, які в Україні від воєнних дій? Будуть. Це ніч. Тобто вночі треба бути максимум такими уважними. Ну, вдень теж, але вночі так взагалі. Так. Ну, тобто я розумію, що у нас перше питання і друге, ну, в цьому блоці, да, вони поєднані. Да.
Чи будуть перемоги на фронті України у вересні?
Отримай. Отримай. Попри все. Оце нестача ресурсів. Оце нестача віри. І віри це мається на увазі від наших закордонних колег віри. Да? Тобто вони не вірять в нас, або зовсім не вірять, або частково не вірять. Ну є таке, да? Але тут карта переможця. Будуть на фронті у нас перемоги. І попри те, що не вірять. Деякі, ну, друзі в лапках, скажімо так, да, не вірять. Але перемоги будуть. В колоді є одна карта перемоги. Одна. Я вам її показала. Да? Одна.
Чи можливі теракти з боку Росії у вересні?
Дивіться, чи є в них козир? Є. Да? А чи буде воно реалізоване? Ну, поки що я не бачу 100... Зараз карти випадають. Поки що я не бачу стопроцентної реалізації. Вони ще щось припасли, але я не бачу реалізації. Сонце перевернуте. Щось їм мішає, якогось компоненту їм не вистачає, щоб це якось, ну, зробити так, як вони хочуть. Але козир в них є. Тут однозначно є козир. Щас я подивлюсь, це не обстріли, тут багато карт. А що це таке? Це коли розливається вода. Багато води розливається. Цю карту пам'ятаєте, вона у нас по розкладу йде. Одна, друга, третя, вони по розкладу йдуть. Вони щось хочуть зробити з водою. І побільше.
Чи передасть Іран балістичні ракети Росії?
Він дасть, кількість невелика. Від того, що він обіцяє, дасть десь 25%.
Але не переймайтесь дуже тими ракетами. Бо та, ой, тут багато карт, ну я зараз покажу. Чого не переймайтесь ракетами, бо вони якісь недолугі. Щось вони йому якесь дадуть не того. <laughs> Ну, багато тут карт, бачите, я єлі їх втримую. Дасть не стільки, скільки вони просять, і те, що дадуть, воно буде, ну, слабеньке якесь таке. Я би навіть хотіла сказати, вони, може, і балістичні, ну, начинка в них якась буде інша.
Що насправді відбулося на Південноукраїнській АЕС? Аварія чи технічна несправність?
Це рукотворна дія. Це рукотворна дія, але, ну, скажімо так, ті джерела, які мають це сказати, змовчують про це. Це рукотворно. Це людина взяла і підклала. Тобто це руками зроблено. Це не технічний момент. Тобто з цим розбираються, але, ну, як сказати, не хочуть загальній спільноті казати, як воно було насправді.
Що стоїть за відставкою голови Укренерго Кудрицького?
Його просто звільнено, бо в його підпорядкуванні щось сталося, куди він не догледів. Так. Але він сам не причетний. Ну, як куди не догледів? Ну, дивіться, якщо він головний, то є в нього і підлеглі, які йому підчиняються, правильно? А в тих підлеглих ще є підлеглі. І от тут би розібратися, іти по вертикалі. І там можна знайти, ну, хто винний, в чому там, да. Але це ж треба розбиратися. Да? А от, так от він, ну, по рахунку тих, хто його звільнив, вважається винним в тому, що він сам оцей ланцюжок не розкрутив. Да? Не розкрутив і вчасно не подбав, не подумав, хоча так, як би мовити, в нього ж є теж підлеглі, да, у яких теж є обов'язки якісь.
Романа Гладкого усунули від посади під час перевірки СБУ. Яка причина?
Злив інфи. І при тому не так, що навмисно, а просто було, знаєте, фраза йде така: побалакали, сіли та й заплакали. Тобто побалакали, а потім, ой Боже, це ж нельзя казати. Тобто не так, що спеціально комусь щось, да? А так от через неупередженість свою, через де треба закрити рота, де треба відкрити рота. Да? От таким чином просто вийшла інформація, яка не мала виходити.
Чи пов'язано це з трагедією у Полтаві?
Це пов'язані речі.
Знову майже ті самі карти. Питання в тому, що витікла інформація, якою скористалися. Але ж вона витікла.
Рада не погодила зняття Безуглої Мар'яни з посади. Чому?
Бо там чітко все зрозуміло, скільки треба голосів, щоб вона залишилась. І з цими голосами є домовленість. Певна кількість. От певна кількість є домовленість з ними. Ну, наприклад, 40% і тоді вона залишається. 40% в неї є. А там уже 50, 60, то вже не важливо. Тобто є костяк, який тримає її. Для чого тримає? Тут якась порука. За неї порука, бо вона в системі якійсь. Отак.
Загроза наступу з боку Білорусії. Чого чекати місту Славутич?
Впродовж місяця не буде там руху. А чи є загроза для міста Славутич? Є. А тут в перші 10 днів. Тут в перші 10 днів. Запам'ятали? В другій нема. І в третій, ну, нема. От такої нема. От в перші 10 днів, да, там велика загроза, да. По Славутичу.
Загрози від ворога для Чорнобильської зони.
Ні, великого такого немає. Вони дивляться в ту сторону, так, дивляться. Ну, поки що немає. Немає. Щось у них не на черзі, щось у них не зараз, не зараз. Немає по Чорнобилю такого, щоб щось треба робити в них зараз. Немає.
Які гарні події можна очікувати у вересні для України?
Дивіться, що гарного, то, що ми вистоїмо. Ну, Україна вистоїть, попри все. Я вам поки скажу: раз, два, три, три старших аркана. Дивіться, через біду, через негоду Україна все одно вистоїть. І цим докаже, що, ну, ви нас не залякаєте. І ми не здамося. Бо тут карта мага. А маг – це маніпулятор. Тобто вони нам хочуть одне втюхати, ну, скажімо так, бійтеся там, да? А ми покажемо, що ми вистоїмо.
Друзі, нам дуже цікава ваша думка. Залиште свої враження в коментарях. Бажаємо вам мирного неба та Божого захиста для нашої України. Якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.